Наші всі бажання матеріалізуються. Дуже часто, наприклад, ми хочемо там, молоді дівчатка, вийти за багатого. Ми виходимо за багатого. А потім жаліємося, що його нема дома, що він постійно на роботі, що він нам не приділяє час. А ви такого не хотіли? Ви хотіли багатого? І що виходить? І цей багатий постійно на роботі, <laughs> да, бо він заробляє ті гроші, за які вийшли заміж. І такого в нашому житті дуже багато. Коли ви щось хочете, важливо зрозуміти, що саме, яке воно, як я починала, на смак, яке воно на вагу, яке воно вам за відчуттями. Але знову ж таки, допоки ви не знаєте себе, ви не можете знати, що ви хочете. І ми вертаємося до моменту любові до себе, до моменту пізнання себе, до моменту того, що ви починаєте розуміти.